Яка весна без модного шопінгу і нового гардеробу? Сучасний одяг та стильні аксесуари черкаські модниці знайдуть в мультибрендовому магазині «Франк Вальдер», у минулому «Класік».
Set the right kind of feeling for vertical rhythm.
Фирменный многобрендовый магазин немецкой женской одежды спешит сообщить вам о поступлении новой коллекции. Дизайнер разрабатывается более 15 коллекций в сезон. В каждой коллекции Франк Вальдер представлены вязаные, трикотажные, текстильные изделия, брюки, юбки, платья, топы, блейзеры. Несколько видов классического пиджака, пиджаки с элементами спортивного стиля. Под жакеты можно подобрать как элегантные брюки, юбки, так и модные стильные джинсы. Из аксессуаров очень актуальны платки, шарфики, пояса. От весенних дождей вас спасут элегантные плащи и яркие тренчи.
У Черкасах магазин «Франк Вальдер» успішно працює та радує своїх відвідувачів майже 10 років. За ці роки магазин зарекомендував себе як експерт в галузі моди і стилю та незмінної високої німецької якості. «Франк Вальдер» – це магазин для жінок з вишуканим смаком, які прагнуть мати свій неповторний стиль в одязі.
I nail for a nail, tooth for a tooth.
Поєднання нових ідей, якості дозволяє почуватися впевнено, легко та вільно в одязі від провідних брендів «Франк Вальдер», «Бетті Барклай», «Блекі Дрес», «Оуї», «Монарі» та інших.
I ain't no better man, but I know not to complain.
Тут ви знайдете ділові костюми, відповідні до дрес-коду, зручний одяг для відпочинку, комфортний трикотаж, модні аксесуари та багато іншого.
And you know you do.
До того ж, приємною особливістю цих марок є моделі широкого розмірного ряду. Кожна жінка може легко підібрати в магазині модний одяг і аксесуари для створення гармонійного образу.
Хочется отметить размерный ряд нашего магазина с 44 по 58 размеры.
У магазині «Франк Вальдер» діє гнучка система знижок. І нарешті затишна атмосфера, доброзичливий персонал, приємна музика роблять магазин іще привабливішим.
Для всех милых дам с 3 по 10 марта 8% скидки на все коллекции. Заряжайтесь модным оптимизмом, экспериментируйте, фантазируйте, меняйтесь, модничайте. Ведь весна с Франк Вальдером – это время модного и яркого пробуждения.
Завітайте до магазину «Франк Вальдер» за покупками і гарним настроєм. Нехай ваша весна буде яскравою.
Do the right thing.
Вишуканий стиль, класичні кольори, фотокартини – це ретро-дизайн лаунж-бару «Чайка». В такій атмосфері будь-яке побачення або зустріч будуть пам'ятними, надто якщо скуштувати страви від технолога закладу Наталії Сакун. Сьогодні вона ділиться своїми рецептами зі стильним життям.
Сьогодні ми будемо готувати холодну закуску з моцарели та томатів і салат-мікс з креветок та винограду. Для приготування першої страви нам потрібно томати, моцарела, кінза, подрібнений чесник і для прикрашення базилік. Для цього беремо форму, попередньо вистелену плівкою харчовою. Потім беремо помідор і починаємо його різати такими кружальцями. Попередньо ми ще готуємо в томатному соці, ми замочуємо желатин і потім його розпускаємо. В цю суміш ми вмочаємо наш помідор і викладаємо на дно нашої форми. Далі беремо подрібнений чесник, кладемо його на помідор. Беремо також кінзу, подрібнюємо і кладемо зверху також на помідор. Далі беремо моцарелу, нарізаємо її також кружальцями. Вмочаємо її в нашу суміш томатного соку та желатину і кладемо зверху на помідор.
Після кількох таких шарів до креманки додаємо рештки суміші. Потому створюємо форму і відправляємо її в холодильник на 3 години. Останній штрих – додавання свіжої зелені.
Для приготування нашої другої страви з салату міксу з креветками та виноградом нам потрібні такі інгредієнти. Це листя салату, рукола, виноград, креветки та помаранч. А також для приготування соусу нашого потрібна оливкова олія, чесник, гірчиця, соєвий соус, томатна паста та майонез. Беремо ягодки винограду, відділяємо їх і нарізаємо на половинки.
Так само подрібнюємо апельсин, додаємо до винограду, перчимо, солимо і заправляємо соєвим соусом. Викладаємо на тарілку. Готуємо зелень і заправку до неї. Змішуємо оливкову олію, сіль, гірчицю та кілька крапель лимона.
Далі беремо креветки. Вони у нас попередньо обсмажені на вершковому маслі з додаванням чеснику. І викладаємо їх біля нашого салату міксу з виноградом.
Далі готуємо соус до креветок. Це мікс майонезу, кетчупу та чеснику. Соус посипаємо спеціями для морепродуктів. За бажанням до салату можна додати тертий пармезан.
Я думаю, що залюбки кожна жінка напередодні 8 березня покуштує їх. Перша страва, вона схожа до середземноморської кухні. Тут і бринза, і помідорчик, і кінза, і базилік. Інша страва з ноткою свіжості, виноградом, помаранчем. Ми бажаємо вам смачного і з радістю чекаємо вас в нашому ресторані «Чайка».
8 березня на відвідувачів ресторану чекають солодкі сюрпризи, а ще виступ саксофоніста. У квітні – пісне та вегетаріанське меню.
Ну что ж, дорогие мужчины, близится замечательный праздник 8 марта. И ваша задача, конечно же, сделать приятно своим дорогим женщинам, удивить их и покорить. Для этого, наверное, будет просто необходимым позаботиться о цветах в этот праздник. А мы уже чем сможем, вам поможем и, конечно же, дадим правильные советы.
До жіночого свята в салоні магазині «Фрагранс» багатство квітів та ідей. Серед модних сезонних тенденцій – квіткові композиції. Їхнє створення, говорить досвідчений флорист Таміла, це справжнє таїнство. На блюді – свічки та флористична губка. Далі – магія.
Начинаем с зелени. Да, начинаем. Вот эти вытянутые листья, они стают основой нашей композиции. И, конечно же, зелень, есть зелень, она основа всему. Все, что весной прорастает, зеленеет, все это очень нас радует. Хорошо в композиции смотрится зелень разных оттенков. Поэтому мы добавим еще веточки эвкалипта. У него такой замечательный сизый цвет и очень хороший запах.
Ну, а сейчас самое главное – это цветы в композиции. И начнем мы с цветов, которые имеют вот такую вытянутую форму, для того, чтобы еще раз подчеркнуть горизонтальную линию нашей композиции. Это полиандес, очень романтичный и очень ароматный цветок. Ну и, конечно же, весенняя композиция не может обойтись без весенних цветов. У нас этим цветком послужит фрезия. А маленькая герберка добавит в нашу композицию цвета солнца. Для того, чтобы удивить наших женщин, мы часто завозим какие-то экзотические цветы. В этом случае бруния будет замечательно выглядеть в нашей композиции. И, конечно же, женщина ваша не сможет не задать вопрос, а что же это такое? Красные ягоды гиперикума, скажем так, будут служить маленьким поцелуем для вашей женщины. Остается купить подарок, бутылку шампанского, немножко сладости, и ваш вечер будет незабываемый.
Такі квіткові композиції можуть містити подарунок – м'яку іграшку, сувенір, шкатулку, прикраси. Втім, серед черкаських чоловіків популярні й традиційні букети – трояндові чи тюльпанові. Таміла пропонує для них оригінальну обгортку, декоративні стрічку та шпильки. Екзотичні амариліси, орхідеї, бувардії, брунеї, протеї, ніжні весняні фрезії, іриси, мімози, тюльпани, альстромерії. Ці квіти стануть чудовим подарунком до свята, як у букеті, так і в композиції. Навіть одна квітка, говорять майстри салону, може бути креативно оформлена. Важливо, аби дизайнер мав достатньо часу для творчості. До 8 березня часу лишилося небагато. Чоловіки, не прогавте нагоди вразити обраницю оригінальним букетом.